Доброго дня, колеги, часниководи, гості каналу та підписники каналу. Сьогодні 1 березня, розпочинаємо сезон по вирощуванню часнику. Вчора пройшов непоганий дощик, земля у нас розтала. Сьогодні вирішили внести. Тут повітряна бульбашка посіяна 20 соток. Вирішили внести отаке добриво сульфат амонію. Це амідна форма. Зараз він тижнів два перейде в амонійну форму. Якраз зійде повітряна бульбашка і почне діяти. Ось подивіться вже, якщо видно, ось уже сходить. А так вона вже ось під самим верхом. Дивіться, бачите? Сіяв на передостанній отвір, але щось рідко сходить. Можливо, це тут, а ось тут густіше. І ззаді зразу два сина закривають вологу. До трактора вже степку зробив навісну на райборонки, але тут на 30 см сіяно, то не хочу топтати, давити. Я думав заїхати так, поки ще не зійшла, але зараз дуже м'яко таке наробити. А так подивіться, як у нас виходить. Зараз годину-дві закриємо в три райборонки. Грудки немає, мокро. З четверга дивлюся, вже плюс 8 передають, плюс 10, на ніч плюс 5. Вологи в цьому році небагато, то можливо таке, що після 15 вже березня можна буде і стомпом накривати. В цьому році у нас на Житомирщині дуже важко з вологою. Ґрунт прогріється моментально. А отут, як бачите, ось біле. Це тут соток 6, мабуть, не хватило. Розсипав попіл. 8 мішків, мабуть, кілограм 250 я сюди вгилив. То в цьому році тут, якщо погода дасть і буде волога, то однозубка повинна бути гарна. Тут взагалі цей участок хороша земля, тут картопля дуже гарно родить. А я замітив, де картопля гарно родить, там і часник в минулому році дуже гарний був. Будемо надіятись, <clears throat> Що дощі в цьому році порадують. Ось, бачите. Це практично під верхом. Пишіть, коментуйте. Може, ще зарання, але я рахую, земля, подивіться, відійшла сантиметрів 10. Я думаю, не спровокую рост бур'янів. А зараз якраз самий раз мокро. Внесемо попередній азот. А далі вже плюс 10 буде, ще підкормимо раз селітрою. Накриємо стомпом. Я думаю, все буде добре. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємось, розвиваємо канал і розвиваємо часникову справу. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.